Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Наталія Цвар. Найкращий одяг. У оси окрас моряцький, смужечка до смужки, і тому їй завжди заздрять всі зелені мушки. А одна мала дзижчала була дуже сміла, до оси смугастої якось підлетіла. Добрий день, шановна пані, я щодня дивлюсь на вас. Думка обміняти одяг виникала вже не раз. Модний ваш комбінезон вабить мені очі, думки про його не йдуть ні удень, ні вночі. Може, ви дасте мені хоча б на годину вашу чорну в жовті смужки модну одежину? Ну, а вам, щоб ви не мерзли, дам свою обнову, зелененьку та блискучу вдянку чудову. Розсміялася оса, глянула з-під лоба, а попастись не боїшся до пташки у дзьоба? Одяг будь-який візьми, чи в крапку, чи зі смужкою, ти для всіх нас навкруги лишишся все ж мушкою. Та дзижчала не вгавала, одяг все просила, врешті від переживання аж сльозу впустила. Тут розчулилась оса: припини свій плач гучний, на ось цей комбінезон, він у мене запасний, ну а свій жупан зелений ти вчепи де видко, та повір, що ти по нього повернешся швидко. Мушка той смугастий одяг одягла швиденько і щасливо задзищала на весь сад раденька. Я тепер уся смугаста, гляньте всі, оце краса, будуть всі мене лякатись, мов кусюча я оса. І дзищала радо, і сміло, швидко рушила в політ, а оса в саду на гілці усміхалася їй вслід. На ставку усілась мушка, на листок латаття, і дзижчати почала із усім завзяттям. Дз-дж-дж вона гукала, потирала лапки і не помітила, як поряд всілися дві жабки.
Вони з подиву голодні, лупали очима. Як це так? Смугаста муха. В чому тут причина? Жабки дві разом стрибнули, щоб обід схопити. Мушка ледве-ледве встигла із листка злетіти. А в цей час карась товстий, що не їв ще зранку, запримітив в смужку одяг, мов смачну приманку, та як вистрибнув з води, плямкнув грізно ротом. Мушка зляку так втікала, аж покрилась потом. Полетіла в верболози, у листя зелене. Тут, надіюсь, відпочину, спокій буде в мене. До мого комбінезону ще ніхто навкруг не звик. Але роздуми дзищали перервав зозулин крик. Ку-ку, ку-ку, я тут бачу незвичну комаху. Зараз миттю проковтну я ось цю невдаху. Мушка кинулася вниз, стрімголов тікати, полетіла на лужок спокою шукати. Примостилась в конюшині поміж дрібненьких квіток, але тут упав на неї зверху сітчастий сачок. Двійко смілих дітлахів глянули крізь сітку. Що за дивна тут комаха? Всілася на квітку. Мушку за смугастий бік взяв один із хлопчаків та підніс, щоб засадити у коробку з сірників. Закрутилася, дзижчала, запручалась, як могла, вилізла з комбінезону, зовсім гола утекла. Загорнулася в листочок, полетіла до оси. Може, ти мені, шановна, мій жупанчик віддаси? Усміхнулася оса та й спитала тихо. А де ж мій комбінезон? Що в тебе за лихо? Опустила мушка очі. Я не маю сили. Всі мене наздоганяли та з'їсти хотіли. Що ж тут дивного? Що ж тут дивного, скажи? Оса проказала. У смугастому костюмі ти примітна стала, у зеленому жупані з листям ти зливалась, між трави, кущів, дерев вдало маскувалась. Ось бери зелений одяг, бережи його завжди. А як будеш знов мінятись, недалеко й до біди.
Радо одягнула мушка свій жупан зелений і на радощах пустилась у танок шалений, і стрибала, і кружляла, ще й гукала всім підряд. Одяг, що тепер у мене, кращий від усіх наряд. Не віддам його нікому, та цінити буду, а про заздрість безсоромну назавжди забуду, розповім усім я мушкам. Той, хто все міняє, дуже часто, врешті-решт, геть усе втрачає. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.